Дівчата, сьогодні в нас в офісі диво. І на диво це прийшли не всі, а тільки обрані. Тому що ми кликали триста чоловік, а нас зараз одинадцять. І це означає, що для того, хто активно діє для того, щоб життя змінювалося на краще, це життя змінюється на краще. І Тетяна Дугельна – це одне е, потужне диво, бо останній раз вона була тут п'ять років тому. Ого. Ви собі... Тому що вона бізі. Вона книжки пише, вона дива творить, вона людям допомагає. В неї чоловік воює, в неї багато всього відбувається.
Буває.
І те, що в нас зараз це відбувається тут, зараз і тепер, це диво. Тому дякую.
Дякую.
І давайте запалимо цей вечір нашими дивами. І потім, які е, стануться дива після цього дня.
Так, так. Дякую, Наталка.